Всім привіт! Сьогодні залазимо у мозок Гусерля і розбираємо його знамениту працю «Ідеї до чистої феноменології та феноменологічної філософії». Назва вже звучить так, ніби це інструкція до використання космічного корабля. Але насправді там про те, як ми взагалі сприймаємо світ і що таке свідомість у найбільш жорсткому філософському сенсі. Уяви, ти сидиш, п'єш каву, а тут тобі кажуть: чувак, феноменологія – це коли ми дивимося не на речі самі по собі, а на те, як вони дані нам у свідомості. Це ключ. Гусерль каже, не лізь одразу в питання, чи існує реально цей стілець, на якому ти сидиш. Подивися краще, як твоя свідомість його конструює. Тобто він пропонує новий рівень аналізу. Ми не досліджуємо фізику стільця, а досліджуємо, як він з'являється у нашому досвіді. І от «Ідеї» – це книжка, де Гусерль намагається зробити філософію максимально чистою. Він вводить так звану феноменологічну редукцію. Це коли ти береш усе, що знаєш про світ, типу цей стілець дерев'яний, зроблений на фабриці, і ставиш це в дужки. Не відкидаєш, а просто відкладаєш у бік. Бо тебе цікавить не фактологія, а сам процес даності. У філософському жаргоні, як феномени розгортаються перед нашою свідомістю. Кому це буде цікаво? Якщо ти любиш математику, але не терпиш балаканину про сенс життя, то все одно тут є твоя тема. Бо Гусерль будує свою систему так, щоб вона була майже як геометрія, чітка, без «а може так, а може сяк». Якщо ж ти гуманітарій і кайфуєш від того, щоб ставити все під сумнів, то ідеї – це бомбічний гайд, як качати своє мислення і навчитись бачити те, що зазвичай пролітає повз увагу. А взагалі книжка – це величезний мануал, як не бути наївним щодо власного досвіду. Вона не розказує, що світ такий-то, а вчить дивитись «о, отак світ постає переді мною». Це ніби ти прокинувся і зрозумів, що все життя дивився на Netflix через чужий аккаунт, а тепер у тебе свій профіль, і ти сам вирішуєш, що в ньому буде. Так що ідеї – це не просто стара книжка з важким текстом. Це по факту пропозиція перезапустити філософію так, щоб вона стала максимально точною наукою про досвід. І чесно, якщо ти любиш копати не поверхню, а фундамент, то це саме той контент.
Добре, давай продовжимо. Ми вже розібрали, що Гусерль в ідеях пропонує дивитися не на світ як такий, а на те, як він нам подається. Тепер головні фішки цієї книжки, які найбільше чіпляють і бомблять мізки. Перше – феноменологічна редукція.
Уяви, ти заходиш у кімнату і бачиш свого друга. Звичайно, ти думаєш: о, це Сашко, він любить піцу і ненавидить качати прес. Але феноменолог каже: стоп, стоп, не поспішай. Зараз не йдеться про Сашка як особистість. Подумай, як саме твоя свідомість конструює образ Сашка. Це як включити режим фотоедітор у мозку і подивитися на шари: форма, колір, голос, інтонація. Все це складається в одне ціле, яке ти потім називаєш Сашко. Сценка. Ти такий дивишся на друга і кажеш: бро, не ображайся, але для мене ти зараз просто набір феноменів, що дані свідомості. І він такий: ага, ясно, ти знов Гусерля почитав. Друге. Інтенціональність. Це слово звучить як якась прокачка з ер пе ге, отримано навик інтенціональність плюс п'ять. Але насправді все простіше. Свідомість завжди спрямована на щось. Вона ніколи не буває просто порожня. Коли ти думаєш, ти думаєш про щось. Навіть якщо це нічого, то ти думаєш про нічого. Уяви, ти лежиш і залипаєш у стелю. Здається, що ти в режимі пустоти. Але насправді твоя свідомість все одно на щось спрямоване. На білу пляму на стелі, на нудьгу, на відчуття, що треба б уже піти зробити чай. Це і є інтенціональність. Нема свідомості без об'єкта, немає чистого «ну от я просто існую». Завжди є спрямованість. Третє – ноезіс і ноема. Тут вже реально звучить як назви для братів-близнюків у якійсь античній трагедії. Але сенс такий. Ноезіс – це акт свідомості. Типу, я бачу, я думаю, я мрію. А ноема – це зміст того, що в цьому акті дано. Типу, оця кружка кави, яку я бачу, оця ідея, яку я думаю. І сусід по кухні такий: чувак, можна було просто сказати, що ти п'єш каву. Але де тоді кайф від складних слів? Четверте – ейдетична інтуїція. Це коли ти намагаєшся дістати з досвіду не випадкові штуки, а суть. Наприклад, ти бачиш конкретну собаку, яка гавкає. Але феноменолог каже, не зациклюйся на цій собаці. Подумай, яка є сутність собачості. Що робить собаку собакою незалежно від того, чи вона дворняга чи хаскі. Це як ти граєш у «Відгадай покемона». Спочатку бачиш контур, а потім з цього виводиш загальну форму. Сценка. Ти йдеш по вулиці, бачиш чихуахуа і такий: о, то ось воно, сутність собаки. Маленька, але гавкає так, ніби вона цар світу. П'яте. Світ як життєвий світ. Лебенсверт. Це вже топчик. Гусерль каже, перш ніж ми будуємо науку, фізику, математику, ми живемо у життєвому світі, у безпосередньому досвіді. Це той світ, де ти відчуваєш тепло від чашки, кайфуєш від музики, рахуєш гроші на проїзд. Наука – це вже абстракція, а базова точка – наш повсякденний досвід. Сценка, фізик пояснює тобі, що звук – це хвиля з певною частотою, а ти такий: друже, це все класно,
Але поки ти мені це розкажеш, я тупо насолоджуюся репчиком у навушниках. Це мій життєвий світ. Ось ці ідеї найбільше обговорюються, бо вони реально ламають голову. Гусерль пропонує нам не приймати світ як даність, а постійно дивитися на те, як він нам відкривається. Це як філософський режим Developer Options у смартфоні. Ти думаєш, що просто юзаєш телефон, а тут бац і відкрив панель з кодом, яка керує всім інтерфейсом. От чому ця книжка може бути і складною, і кайфовою, бо вона вчить бачити не тільки об'єкти, а й сам процес, як вони з'являються в нашому досвіді. Якщо ти хоч раз пробував відловити цей момент, ти вже на півдорозі до Гусерля.
Добре, давай тепер трохи копнемо глибше і поговоримо про ті місця, де більшість людей зависає, коли читає ідеї. Бо є штуки, які звучать дуже розумно, але пояснити їх без прикладів майже нереально. Перша складність – трансцендентальна редукція. Ми вже говорили про ставити світ у дужки, але Гусерль робить ще більш дикий крок. Він каже, що ми маємо відкласти у бік не тільки факти про світ, а й саму ідею, що світ взагалі існує. Це вже рівень, коли твій мозок кричить: «Бро, ти чого? Якщо світу нема, то на чому я сижу?» Але фішка в тому, що Гусерль не заперечує існування світу. Він каже, зараз це не важливо. Важливо, що він даний моїй свідомості, і я досліджую саме цей факт даності. Сценка. Ти сидиш на стільці, а друг питає, ти впевнений, що стілець реальний? А ти? Мене зараз цікавить не реальність стільця, а як мій досвід стільця відбувається. І друг такий, окей, схоже, у тебе просто немає домашки з філософії. Друга штука – чисте я. Це взагалі мемний момент. Бо Гусерль каже, коли ми все відкинемо, залишиться не особистість із характером, а чисте поле свідомості. Таке собі «я без паспорта». Це якби ти зайшов у гру, а персонаж ще без скина і без ім'я, просто базова модель. Чисте «я» – це не твій внутрішній психологічний «я такий собі інтроверт» чи «я люблю піцу», а сам факт того, що досвід взагалі комусь належить. Хто бачить, хто думає, оце і є чисте «я». Третій складний момент – як Гусерль бачить сутності, ейдоси, бо звучить це, ніби він повертає Платона з його ідеями у світі ідей. Але, він каже, сутність – це не десь там у небі, а в нашій здатності уявити і побачити, що спільного у всіх конкретних випадках. Наприклад, ти бачиш сто різних стільців – пластиковий, дерев'яний, зі шкіри, навіть табуретку. І феноменолог каже, зараз ми не збираємо меблі, ми шукаємо, що робить їх усіх стільцем. Це як відкрити групу мемів у Фейсбуці і зрозуміти, що при всій різниці форматів у них є спільна сутність мемності.
Четверта фішка – проблема інтерсуб'єктивності. Тобто, якщо я весь час занурений у свій досвід, як мені бути впевненим, що інші люди взагалі існують, а не просто як персонажі у моїй грі? Гусерль намагається це пояснити, мовляв, інші люди дані нам через їхні тіла і дії. Ти бачиш, як хтось сміється, і розумієш, що це не просто звук, а досвід іншої свідомості, який проривається назовні. Сценка. Ти граєш у онлайн-ігру, і в тебе є N P C-шки, але тут раптом хтось у чаті пише щось тупе, і ти такий: ага, це не бот, це реальна свідомість за екраном. Отак і з людьми у феноменології. П'яте. І взагалі найважче, Гусерль реально вірив, що феноменологія може стати фундаментом для всіх наук. Він казав: хлопці, хіміки, математики, фізики, все класно, але ви всі ґрунтуєтесь на життєвому світі, а феноменологія – це те, що пояснює, як цей світ взагалі стає доступним для науки. Тобто він хотів зробити убер-філософію, яка всіх возить, але сама не залежить від дороги. Сценка. Уяви, що є компанія «Наука Інк» і всі відділи – фізика, біологія, історія. І тут приходить Гусерль і каже: я ваш головний айтішник, без моєї операційки ви взагалі не запуститесь. І всі такі: ммм, звучить круто, але ми не впевнені, що хочемо апдейтитися. Ось у чому кайф і складність ідеї. Тут не тільки про як ми бачимо світ, але й про фундаментальний рівень. Як взагалі можливо щось бачити, думати і ділитись цим з іншими. Це не ті приколи, які можна зрозуміти за один вечір, але якщо копати, реально починаєш дивитись на буденні речі як на якийсь космос.
Отже, підсумуємо. «Ідеї Гусерля» – це книжка, яка вчить дивитися не тільки на речі, а й на те, як вони взагалі стають нам доступні. Це про редукцію, яка дозволяє відкласти все зайве і подивитися на чистий досвід. Це про інтенціональність, яка показує, що свідомість завжди про щось. Це про ноезис і ноему, акти і змісти. Це про ейдетичну інтуїцію, яка шукає сутність, а не випадковості. І зрештою, про життєвий світ, без якого наука і будь-які знання просто не стартують. Чому важко? Бо Гусерль пише не як стендапер, а як математик, дуже точно, але іноді так закручено, що ловиш себе на думці. Може, краще б я дивився котиків на Ютубі? Щоб легше читати, не намагайся одразу зрозуміти все. Бери маленькі шматки і перевіряй на прикладах із власного життя. Побачив чашку кави – спробуй подумати, який у тебе зараз ноезис, а яка ноема. Побачив друга – уяви, що він набір феноменів. Такі домашки допоможуть врубитися в тему без зайвої депресії. Ще одна порада – читай не сам, а з коментарями чи конспектами, бо ідеї – це не роман, який ти хапнув на вихідні, а реально інтелектуальний тренажер.
Іноді краще один абзац обмусолити, ніж за вечір пролітати двадцять сторінок і нічого не вловити. Ну що ж, друзі, дякую, що досиділи до кінця. Якщо було цікаво, не скупіться на лайки і коменти. Це для мене реально мотивація. А я обіцяю, що в наступних випусках ми ще глибше поринемо в Гусерля і подивимось, як його ідеї розлізлися далі по філософії двадцятого століття. Побачимось!